Друзі, доброго ранку. Сьогодні двадцять дев'яте серпня двадцять п'ятого року. Е, Просили показати всі мої приладдя, ножі, стамески, чим я працюю. Ну, ясно, що і стіл. Та медогонку показувати я не буду, я вже її показував. Стіл це, о, він верх ногами перевернутий, зараз на бочках лежить, розпечаточний стіл для розпечатки рамок. Медогонка там накрита, ну, це все бачили. Е, І підйомник я вже показував. Е, Ну, так як нові підписники не хочуть дивитися старі ролики, просять показати. Ну, от дивіться, оце такий я зробив підйомник. Це по весні, коли треба днище почистити після зими. І не треба два чоловіка, три чоловіка піднімати оце все. Так і зробив підйомничок. Тут два ролика зверху стоять на підшипниках. От підніс його. Тут лебедочка така. Зацепив. Так, підняв. Зафіксував. Щоб він оце не крутився. Ну, можна таку досточку взяти і просто ось сюди зафіксував. Все. Він стоїть, не крутиться. Беремо днище, почистили, все, що треба, зробили, хоч поміняли днище, хоч що хочете. Потім опять же так цю досточку брали і опускаємо на місце. Отак. Як воно це все зроблено, показую. Виглядає це так. Труба в трубу входить. І тут, бачите, воно трошки якби люфт є. Коли за середину піднімаємо, ця сторона чуть-чуть якби провисає і сильніше входить в ручки туди. Воно ніколи воно не вискочить. Держить воно дуже гарно. Я робив поначалу там другий зацеп там, а тоді подумав, подумав, це простіший він. І виготовити його проще. І вже не один рік воно працює і дуже гарно працює. Ми вже скільки ним працюємо, цим підйомником. Е, нічого тут такого, щоб хто не вміє що робити, нічого такого сложного немає тут. Я думаю, зробить це кожен чоловік, ну тільки да, сварка треба, поварити його. Виглядає він Ось я його зараз винесу, щоб показати вам і низ, нижню частину. Отак він виглядає, подивіться, цей підйомник. Затрата на нього невелика, він легенький. Отак взяв його і пішов від вулика до вулика, поставив, зробив діло, опять переніс до наступного вулика і так от працюємо. Так, це я вам показав. Це відкладаємо. Так, що потім? Давайте покажу. Оце, що в мене оце таке. Це простий підкришник. Коли ми відбираємо мед в рамках на відкачку, ну ми ж у магазини там щіточкою обмили бджілок і на тачку складаємо. І бджоли буває, що летять сюди в ці рамки. Щоб вони не летіли, обичний підкришник, такий тканина плотненька. І ми що робимо? Ну так. Просто підкришник оділи на магазин і все. Наприклад, я тут взяв е, рамку, пообмітав, підняв, сюди положив і швидко закрив. Потім цей магазин я вибрав, наприклад, він пустий. Тут уже росте один, другий магазин, третій. Знову це зняв, сюди пустий магазин поставив. І знову я на цей магазин одів, воно нікуди не тіліпається. Знову сюди рамки з медом ставлю і накриваю. Брусочок такий на саморізах. І дуже удобно воно. На будь-який магазин ця рамка вона одівається. Простий підкришник. Одів і все. Рамки поставив, закрив, все, бджола не лізе. Відкладаємо. Така є у нас прилада. Це коли, коли відкриваєш вулика і треба одну рамку, а то й дві витягнути, щоб далі передивлятися. Це досточка така. Тут прикручені такі зацепи, крючки зігнуті з металу обичні. З цієї сторони це колись були на вікна багети алюмінієві. І оце на цих кріпилося, кріпеж. Тут багета. Я відкрутив, сюди їх прикрутив. І отак воно працює. Отак ось.
Підійшов до вулика, поцепив його збоку, сюди три рамки можна повісити. І працювати у вулику. Зручно, зручно. Легеньке. Їй цій досточці вже років дуже багато, я вже й не пам'ятаю, коли я її зробив. Да, потім появилися вже в продажі з прутків варять такі металеві. Ну, це легеньке зробив. І воно працює дуже довго вже. Так, далі. Це відкладаємо. Далі. Коли в нас ми працювали раніше, у нас були всі трьохсоті корпуси. По два корпуса і по три корпуса трьохсоті були. І коли ми відкачуємо мед, ми підходимо, ну корпус він то важкий же, да? Відкриваємо вулик. І рамки, які качать з медом, ми виставляємо на цей відборочний столик. Всі рамки з бджолою виставили сюди, а потім уже по одній рамці беремо, бджолу обмили і в ящики. Ящики, зараз я вам покажу. Ось такі у мене ящики. Вони О С Б, легенькі, шестерочка. Це для трьохсотих рамок. І оце взяв отсюда з бджолами, бджол обмів і в ящик туди. Це раніше так я працював. Зараз ми трьохсоту не качаємо. Трьохсота залишається все бджолам. Тільки магазини качаємо. Оце такий столик відборочний. Удобно дуже. Потім далі. Є ще така підставка. Це коли підходимо до вулика, а на ньому, наприклад, стоять уже магазини. Так, магазини з медом. А нам по якійсь причині треба в гніздо залізти. Куди ми будемо ставити цей магазин? Сусідній теж стоїть уже високий. Це треба магазин зняти, підняти наверх, а це вже, ну, якщо воно з медом, воно важке. Робимо ми, ми ж ззаду підходимо. Я ставлю отак цю підставку, на неї кришу кладу і на цю кришу ставлю магазин. На такій висоті зручно, не треба вверх піднімати. Подивився, що там свої роботи в гнізді, може там що підставити, щось забрати там. Ну, все буває. Потім назад поставив.
Отака робоча. Потім подивився я на цю підставочку. А буває кой-коли, що треба з гнізда і вибрати більше, ніж три рамки, які я повісити сюди можу. Буває таке. Я взяв, приварив ось сюди ще пруток. І я можу тепер сюди вішати дев'ять рамок. Ну, буває, що осінню там перебираєш, щось оставляєш в зиму, щось забираєш. Ну, треба більше виставити. Або матку буває, що шукаєш. І назад продивився, вроді немає. Надо, може вона десь по стінці бігає, а її треба забрати. І от виставляєш сюди рамочки. Якраз сюди, я ж кажу, дев'ять рамочок входить. Тоже зручно. Така от підставка. Легесенька. Далі. Оце таку робив прибамбасу, коли виїжджали ми в ліс, там, в поля, і треба було вощину підставляємо. З дому веземо вже навощені рамки, і так як веземо їх багато в прицепі, дороги там такі колдобини, що буває вощина трошки відскакувала. То ми беремо оце з оцинкованого металу такого зробив. Воно зараз продається в магазинах уже готове. Ну, тоді я сам оце зробив таку. І вощинка лежить зверху ж рамка, і по проволочці отак просто придавлюєш проволоку, вдавлюєш у вощину. Ну, десь треба підправити, де відскочили там. Оце ми таким ремонтували рамки ті. Так. Далі. Просили ножі показати. Ножі гуслія. Е, такі ось ножі. Що я роблю з цими ножами? Да, вони гарні ножі. Тільки я беру ніж і болгаркою з двох сторон обрізаю цей ніж. Цей теж обрізався, ну тільки коли отклепав, він ширший став. <clears throat> Первоначальний цей ніж, він широкий. Да, його заточити можна там вроді, но коли рамку розпечатуєш, він широкий і площа йде по меду, він ну, як підлипає, трудніше. Коли він вузькіший, він по рамці пробігає легше і швидше. Обрізаю я його з двох сторін болгаркою. Потім беру, у мене бабка така є, це раніше колись коси клепали. Це я коли в шахті працював, і на комбайні зубок такий був. Тільки він оце був гострий, як зубило тут. Ну і тут форма була, ну як палець, наприклад, так от. Я кузнецю віддав, він мені половину відрубав і відтягнув його, щоб в пеньок забити можна було. І цю частину верхню я її згладив.
Забиваєш у пеньок і на цій бабці ніж отак відклепую, як раніше коси клепали. Ніж дуже гострий, точити його не треба. Ну і це, я ж кажу, теж я обрізав його, ну відклепав дуже широченько. Ну, він працює в цьому році, ми і цим, і цим працювали. І зараз буде е, вставочка, тут я покажу вам, я там пару рамок розпечатав, показував, як він працює. Його не треба не гріти у воду гарячу окунати, не треба нічого. Просто холодним ножом. Я вам скажу, оцим ножом у мене є гуслія і електричні, і на сорок ват, і на сімдесят ват. Ну, оце золото, я вам скажу. Ті ножі і рядом не стояли. По, в, по часу, якщо заміряти тим ножом працювати і оцим ножом, то цей обійде в три рази швидше буде, чим тим електричним ножем. Це самий золотий ніж. Я вам скажу. І зараз отут буде вставочка, подивитесь, як я ним працюю. Друзі, я зараз покажу, як працює ніж гуслія з доработками. Він, бачите, вузенький, клепаний. Оце так працює ніж гуслія. Не треба ні в гарячу воду його ставити, гріть не треба. Просто він обрізаний з двох сторін болгаркою, зроблений такий вузький став він і отклепаний на бабки, як раніше клепали коси. Покажу ще раз. Ми колись вже показували цей ніж. Отак працює цей ніж. Так, ну ви подивились, як цей ніж працює. Да, ніж дуже гарний. Відкладаємо. Просили ще показати мої стамески. Ну, стамески у мене ось такі. І така є стамеска, і така є стамеска.
Це, ця стамеска чим гарна? В неї оцей тут такий, як топорик такий. Розщепляти корпуса дуже гарно нею. А як зазвичай я працюю оцією стамескою. Дуже, дуже мені вона сподобалась. І рамку підняти, і десь там щось маточник виковирять. Ну, воно стамеска ніж. Вона гостренька така. Цією частиною, ну, я не, нею не пользуюсь цією. Оцією. Даже ганіманівську решетку буває, що знімаєш, а її там воском застроїли. Я оцією стороною, як ножом, і зверху так почистив, віск зняв і все. Це мені дуже вона, це подарував мені товариш один. Я його учив бджільництву, і він собі виписав таку стамеску, і мені оце в подарок таку зробив. Уже і, я не пам'ятаю, років, мабуть, уже сім, десь так. Дуже гарна стамеска. Ну от все, чим я працюю, я вам все це показав. Я думаю, може комусь сподобалось, пригодиться це, сам зробить. Ну що ще показати? Мед ми не здали. Ціна потихеньку росте. Ось ви бачите, оце п'ятнадцять бочок, що відкачали. Ну тут в бетонах трошки. Ну це небагато. По цьому році, ну як, по цьому році, може воно так, як бачимо, що другі взагалі є люди, що не качали, це горе для них, це сім'ю треба кормити, всі розуміють. Ну, а ми по цьому році, да, перших медів у нас не було, акація померзла, потім е, холода, які були у нас, червень місяць був, ночі холодні були, більше десяти, мабуть, не піднімалося, різнотрав'я нічого не дало, тільки соняшник оце, п'ятнадцять бочок, ну і це трохи в бетонах. Будемо чекати, що ціна потрошку ж росте, ми ж всі ж бачимо. Починалося що, шістдесят п'ять, а зараз уже, і я дивлюсь в тіктокі, там і сімдесят три вже дають. А і ще кажуть, що якщо прилічна партія, то дзвоніть, будемо домовлятися. Я так думаю, що, мабуть, і сімдесят п'ять вже дають. Будемо чекати. Куди нам спішити? Це не те, що коли ми на Донбасі жили, нас бомбили, там швидко відкачалися і самі вивозили останній рік той Важкувато було. Прийшлось швидко вивозити мед, тому що ми все це знали, що може прилетіти, розбити і потече воно все по землі. Так як зараз я теж бачу, люди здають, ті, які ближче до фронту, хто відкачався і швидко старається, щоб вивезти, здати, хоч якусь копійку заробити. Ну от і все, друзі. Всім пока, всім здоров'я.